Привіт всім, хто завітав до мене на канал. З вами Вікторія. Перш за все, хочу привітати вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай ці святкові дні наповнять ваш дім теплом і затишком, серце радістю та любов'ю, а душу світлою вірою у краще. Бажаю, щоб у новому році здійснилися всі ваші мрії, здоров'я було міцним, а кожен день приносив нові можливості для радості і натхнення. З цього відео я починаю свій перший крок у дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сьогодні я покажу, як зробити новорічний віночок із старої ялинки, шишок та різноманітного декору, який можна придбати у будь-яких магазинах. І так, поїхали! Я з картону вирізала форми у вигляді вінка. Склеїла їх між собою гарячим клеєм для міцності. Потім обвернула малярною стрічкою і обмотала мішковиною. Для того, щоб вирізати форми, я брала велику миску та меншу тарілочку, прикладала їх до картону, обводила олівцем і вирізала. Малярну стрічку можна придбати у будівельному магазині. Мішковину я купувала в інтернет-магазинах. Якщо у вас немає мішковини, її можна замінити будь-якою стрічкою або будь-яким шматком якоїсь матерії. Наприклад, це можуть бути залишки штор. Після того, як я обмотала свій віночок мішковиною, я пообрізала всякі ниточки, які стирчали з нього, і зробила його охайненьким. Потім я дістала гілочки старої ялинки. Ця ялинка радувала мене ще в моєму дитинстві. Ми з батьками її прикрашали кожен рік. І тому цей віночок буде для мене дуже цінний, так би мовити, згадка про дитинство. Спочатку я гілку ялинки розділила на три частинки. Пробувала плоскогубцями, але у мене не хватило сили дочавити ту проволоку. Ох і робили на совість люди. То трохи награлася я біля тих гілочок, але все ж таки розділила, порізала, поламала. Далі я почала прикладати і приклеювати гілки до віночка. Так би мовити, складала пазлик. От поки ви дивитесь, як я складаю пазлики з гілочок, я вам розкажу легенду про новорічні прикраси.
Колись, у далекі часи, коли люди ще тільки вчилися святкувати зимові дива, в одному селі жила дівчинка на ім'я Лада. Вона була дуже добра і талановита, любила творити красу з найпростіших речей. Плела вінки зі стрічок, вирізала зі шматочків тканини квіти, а з воску робила маленькі фігурки. Одного року зима видалася особливо суворою. Люди в селі сумували, їжі було мало, ночі здавалися нескінченними, а снігові бурі забирали тепло і радість. Лада бачила, як її рідні і сусіди втрачали надію, і вирішила діяти. Ну ось віночок готовий, а легенду я вам ще дорозкажу пізніше. Я полізла у свої закрома і познаходила багато різноманітного декору. Такий декорчик я купую в магазинах після новорічних свят. На нього завжди тоді вже є знижки. А шишки я збирала сама, коли була на відпочинку в Карпатах. Як бачите, в мене був із великого декору паровоз та олень, але я захотіла все ж таки притулити оленя. Коли приклеїла оленя, зрозуміла, що і віночок у мене дуже яскравий, і додала на нього білої фарби, тим самим ніби засніжила його. Пофарбувала методом сухого пензля і залишила висихати. Коли фарба на віночку висохла, я почала його декорувати вже повністю. Весь декорчик я клеїла на гарячий клей. Спочатку приміряла до віночка, а потім вже приклеювала. Поки ви дивитесь, я ж вам дорозкажу легенду про новорічні прикраси. Так от, однієї ночі, коли всі люди в селі заснули, дівчинка Лада взяла старе гілля від сосни, яке лежало біля порога, і почала прикрашати його всім, що змогла знайти. Вона прив'язала до гілок стрічки, що залишилися від свят, повісила свої воскові фігурки і маленькі дзвіночки, які змайструвала раніше. Коли вона закінчила, дерево ожило, воно світилося у місячному сяйві і випромінювало тепло. На світанку люди прокинулися і побачили це диво. Їхні серця наповнилися радістю, а вогники в очах засвітилися, як зорі. З того часу кожен у селі почав прикрашати свої домівки на зимові свята, щоб розігнати темряву і запросити у свої оселі світло.
Кажуть, що кожна новорічна прикраса має в собі трохи чарів, які колись створила Лада. Її любов і віра в диво живуть у кожному блискучому шарику, кожній мерехтливій гірлянді і навіть у найпростішій сніжинці, вирізаній із паперу. З тих пір люди щороку прикрашають свої домівки на зимові свята, бо знають, там, де є світло і краса, завжди буде місце для радості та надії. Так, повернуся до свого віночку. Як ви бачили, що коли я приклеїла великий декор, то пофарбувала шишки білою фарбою, а потім взяла фольгу і поробила з неї такі малесенькі кульки різних, різного розміру. Після того, як я приклеїла весь декор, я зрозуміла, що мій вінок занадто білий. І я захотіла його розвеселити червоним кольором, тому що червоний колір завжди гарненько підходить до новорічних прикрас і асоціюється з святом. Якщо у вас немає кольорового декору, то ви можете зробити невеличкі кульки з фольги, як я робила перед цим, і розфарбувати їх акриловими фарбами. Звісно, на це піде час, але буде економія грошей. Ну, з червоним декором ніби все. Тепер треба зробити маківку свого віночка, верхівку, серединку, не знаю, як хочете, так це й називайте. Я колись робила із гілочок та джуту зірочку, то приклеїла туди, а зверху неї приклеїла ще й сніжинку. Ось і все, мій віночок готовий. Якщо вам сподобалось моє відео, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі та ставте вподобайки. Ще раз вітаю всіх з зимовими святами. Хочу подякувати, що додивилися моє відео до кінця. І до скорої зустрічі у слідуючому відео. Ваша Вікторія!